Всім привіт! З вами ШаМпУнЬ, і це моя нова серія по виживанню у Майнкрафт зомбі апокаліпсисі. І в минулій серії ми зупинилися на печері, в якій було дуже багато дверей. Ми вгадали е, одну двір і... Ну, одну дверь, ну, коротше, ми вгадали одну дверь, потім перед нами появилися ще двері, і ми вгадали ось цю. І в цій серії я пропоную спуститися по лестниці вниз, яку ми бачили у минулій серії. Ну і не забувайте, у мене двадцять шостого вересня день народження, і я хочу добити шістдесят підписників до двадцять шостого вересня. Вам це не тяжко, я знаю, ви зараз дивитеся і не підписані, а хто підписані, ви молодці. Ну а ми давайте вже почнемо приступати до відео. Так, там місяць. Е, за цим, ну, коротше, там ось зараз місяць, але нам туди, ну, але нам до місяця немає ніякої різниці. Ось за нами йдуть павуки. Так, зараз павуки, по ідеї, нам не потрібні. Так, зараз хто, ну, зачем ці павуки йдуть до нас? От скажіть, от що їм від мене треба? Так, і тут зомбі, давайте ми цього зомбі вб'ємо по-бистренькому, все. Зомбі більше цього немає. Ну, а ми зараз. О, да, все, ми спускаємося. І що тут? Так, тут якийсь спуск. Давайте подивимося. Це якийсь жарт. Скільки тут цих зомбі? Так, давайте ми їх уб'ємо. Так, зараз давайте вистрілимо в них. О, ми там е, якомусь зомбі в голову попали. Так, зараз давайте, давайте. Давайте, давайте. Ну, і думаю, вже можна буде відкривати ось це і йти до них. Так. Так, давай і останній. Так, це що у нас тут? Це вроді як уже у нас тут кінець. Так, у нас є цей блок, нам він не потрібен, давайте ми його покладемо сюди. Так, давайте ми поїмо. Так, морква. Давайте поїмо моркви і восстановимо нею собі ХП. А то у нас мало ХП. Це, напевно, вже буде фінал. А хоча, пам'ятаєте, ми билися з босом, і то був не фінал. Так що все не точно, не точно, що може бути фінал. Так, давайте візьмемо блоки, якщо що, будемо будем ними рятувати себе, так? Е, скільки їх тут зараз? Поясніть, давайте так, щоб вам було класніше дивитися, я це відкрию. Та зараз скільки їх там? А, вони пройти не можуть. Так зараз ні. Ні. Ні, зараз тікаємо від них, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Так тікаємо зараз, ну. Зараз, ну, все. Все, ми врятувалися від них. А тепер уже можна буде з ними і побитися. Так, все.
Пот... Ой, а це вже у нас в золотій броні. Е, в... Да, в золотій броні е, пішов. Так, давайте ми ось цю частину закриємо, а тут пройдемо. Так, давай. Там зомбі якась зірка була. Так, можливо, його треба вбити зараз. Чи давайте ми цього зомбі залишимо з зіркою, вдруг він нам буде потрібен. Так, давайте вбиваємо всіх зомбі, які є тут. Так, давайте. Давайте. А цього зомбі ми вб'ємо, щоб з нього отримати цю зірку. Так, так, давайте, давайте, давайте. А ці остальні вони вже нам не потрібні. Так, да, все, ми їх успіли закрити. І давайте ми їх доб'ємо вже до кінця, цих всіх зомбі. Так, а тут уже у мене поламався меч. Ну нічого, у нас все рівно є ще кірка. Так, давайте. Я не знаю, у мене вже меч поламався. Це дуже погано, це дуже в нас погано, це дуже в нас недобре. Так, давайте відкриваємо. Ну і я пропоную поїсти ще моркву. Да, ось тут біля мене зомбі, а я їм моркву. Але нам все-таки потрібно відбитися. Правда, кіркою я їх буду медленніше бити, но... Ну, а що ви хотіли? Щоб я кіркою їх з першого удара. Так, давайте ось ці до нас ідуть. Ось ці от, так зараз от, от давай все, ми цих теж добили. А тут ще є якісь. Да, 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 тут, тут ще є їх навіть десь за п'ять штук. Але від них треба все-таки тікати. Так, так ми успіваємо там убивати деяких зомбі. Так зараз давай, давай. І останній, і останній, і останній. Все, ми справилися з усіма зомбі. А ці тут за дверима сидять, і нехай вони там і сидять далі. Хух. Ось це так і налякались. Так, це незерська зірка. Добре, можливо, вона нам буде потрібна. Добре, давайте їмо моркву. Так. Давайте ми відкриємо ці двері. Тут у нас вони ведуть нас на якийсь паркур. Але давайте ми сюди підемо чуть-чуть пізніше. Так, що ми ще би могли зробити? Кірка в нас уже поламана, і тому я думаю, що з цими зомбі битися не стоїть, навіть якщо вони за цими дверима. Ну, давайте трошки почекаємо і поїмо моркву. Так, да, все. Все. І добре, ідемо. Це вже схоже буде фінал, ну бо у нас ще ні разу не було паркуру. Тут і череп скелета, чи це людський. Ну, схоже, тут хтось погано проходив паркур. Ну, а ми з вами будемо добре його проходити. Паркур у нас позаді, моркву ми не забуваємо їсти, бо морква нам буде жизні трошки восстановлювати. Тут ми бачимо вже маяк. Так, що це може бути?
Що тут? Тут якась штучка, де нам, де в таких штучках ми знаходили записки. Ну тут щось записки немає. Добре. Добре, давайте подивимося. О, це що? Щоб активувати маяк, це ось це маяк. Е, маяк потрібно алмазний блок під нього. І сам алмаз. Та зірка. Зірка, це, напевно, вони мали на увазі незерська зірка. Так, я зрозумів, сюди, походу, потрібно незерську зірку, да? Може її якось покрутити, а хоча, я думаю, різниці немає. Ось. Так. А в сундуку що? Чотири доски. А зачем вони мені? А, точно, я скрафтю верстак, а у верстаку алмазний блок. Ну, бо я би не міг алмазний блок просто так побудувати. От ми робимо верстак. Цей верстак ми кладемо, і у, вер... і у верстаку алмазний блок. Так, і в нас ще залишаються алмази. Все, як і пише в цій книзі. Так, давайте зараз, давайте ламаємо цей блок. Під нього алмазний. Да, так. Е, оце, оцю цеглу, я думаю, вона нам не потрібна. Покладемо на місце і сюди алмаз. Давайте. Так, що? А, нам, схоже, треба чуть-чуть більше блоків, але ці блоки ми зможемо зробити із ізумрудів, із золота і із желіза. Так, зрозуміло, нам треба зробити чуть-чуть по-інакшому маяк. Ось до мене і дійшло, що маяк потрібно було ставити тро- трішки нижче. І да! Маяк засвітив вгору. І це означає, що зараз... А ми алмаз сюди не поклали зараз. Можливо, так потрібно. Зараз, а ви замітили, що... Так, давайте кладемо алмаз, давайте вибираємо будь-що, давайте... О, ми можемо ще й ускорятись тепер. Так, виходить, що тепер день. Стоп, зараз. Зараз. Можливо, нам потрібно якось встати в цей маяк і... Зараз. Можливо, щоб пройти гру, треба встати в маяк. Добре, давайте, давайте якось почекаємо. І... І... Стоп. Де це я? Стоп, де це ми? Це що? А ось і той маяк, який світив, ось кріпер. А зомбі немає. Маяк засвітив вгору. І, схоже, ми засвітили маяк і ми, ми побороли всіх зомбі. Більше ніч, ніяких зомбі немає. Так, давайте почитаємо книгу.
І давайте, давайте, давайте. Ось вже фінал. Я залишусь жити в цьому селі, і я бачу, як за мною хтось проходить, і це кінець. Ура! Так що ця людина, яка л- робила записки, залишилась жити в цій деревні, в цьому селі. Ну і добре, ми врятували з вами весь світ від зомбі-апокаліпсису. Цей маяк, е, ми за допомогою нього все побороли. В першій серії все так починалося, вже кінець. Ну і добре. Я вам бажаю удачі, до двадцять шостого вересня набираємо шістдесят підписників. З вами був я, ШаМпУнЬ. Всім удачі, всім пока-пока!